Всім привіт з Ірландії. Тема вам здасться чудернацька, зараз я вмощуся. Як я можу. Що означає сукня хороша? Це підкреслить навіть того, чого нема. <laughs> Так, тема чудернацька, вам так здається, насправді вона не чудернацька. Насправді це важливо для кожного в житті. Про зневіру, ну, як ви зрозуміли з того, що я написала. Ну, буває таке, що я забуваю написати і потім пишу. Ну, якщо я не забула, то ви вже зрозуміли. Я сподіваюся, що зайшли подивитися на мене. Чому я про це вирішила говорити? Бо я подивилася про концентраційний табір, і що от переважна більшість – це в'язні. І в'язнів чотири людини ведуть в газову камеру. І в'язні не чинять супротив, бо в них вже така зневіра. Хоча б, якщо б вони чинили супротив, то, можливо, ну, з таким бунтом щось і було. Ну, хоча б легша смерть. Я відразу кажу, що не дай Боже комусь бути у такій ситуації. Що до кінця зрозуміти таку трагедію, коли людина голодна ще була багато часу, коли вона зломлена. Ну, тобто до кінця ми не розуміємо, і засу... я не засуджую, не дай Боже, не подумайте, я від всього серця співчуваю ці страшні трагедії, хоч в ЛАВД на хвилину мовчання я не піднялася за молодою гвардією. Одна єдина сиділа. Так, знак протесту, що я не підтримую партію регіонів. І мене туди заманили, змусили піти мій начальник, і я не піднялася. І була звільнена з роботи, звичайно, <laughs> після цього. А, так ось, і я чула, що люди поруч що, ну, говорять тихенько, чого вона сидить. Я продовжувала одна сидіти. Так, але, незважаючи на це, потім я вислухала все це від партії регіонів, директора. Це, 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 все це, цей пафос. О, молода гвардія, я з Краснодона. Ну, щось таке. Ну, піднімайся, ходи в свій вільний час, збирайся з партією регіонів в вільний час, піднімайся. Так ось, ну, справа не про це. Справа про те, що а, Коли людина зневірена, це от будь-яке питання. Коли людина зневірена, то все це. Нічого не буде. Це кінець. І я доходила до такої зневіри декілька разів і думаю, ну зараз останній крок і все кину. Я вам розповідала. І останній крок і все виходило. Тобто, і от багато на межі мені розповідають такі історії. Так, і про те, що от теза інша. До речі, і зараз з чудернацького хочу сказати, що ви знаєте, що в християнстві зневіра – це гріх. І часто таке, що гріхи – це не те, що тебе підсмажить в пеклі потім. Ти тут просто будеш в пеклі, коли ти будеш це робити. Ну, наприклад, пиха, яка просто знищує твоє життя повністю. Ну і зневіра так само. Тобто призводить до того, що ти не можеш чинити супротив. І не можеш отримати щось краще для того, щоб там вижити чи краще померти. І от західний світ в цьому, ну вони, якщо про щось особисте говорити, вони неймовірні. І ірландці теж. Я думаю, думаю, ну це мої такі особистісні визначення, що вони, ірландці і західний світ, краще за нас в цьому. При тому, що і ми молодці великі. А, і я розповім вам історію, як я перший раз познайомилася з американцями. А, і потім про свого чоловіка. В Ірландії я взагалі багато цього бачу, що вони до останнього готові. Багато про це також я хочу сказати, що знято фільмів багато. А, ірландських, на жаль, я не можу вам сказати, бо я, окрім Rebellion і Термінатор, нічого <laughs> не пам'ятаю назву. Дивилася, що от ірландець все втрачає під час голодомору, чинить супротив, і от нічого вже немає, і всі загинули. І він думає, що треба сісти на човен і доплити до Америки. І ви знаєте, як потім діаспора зіграла, коли вони доплили до Америки, правда? Ми всі знаємо. Тобто, от нема такої зневіри. І якщо з ним от, е, за щось там битися, ну, деякі речі я не буду <laughs> розповідати. А, наприклад, водійські права, так багато було людей, ми приїхали їх отримувати, що воно б там затягнулося Дуже надовго. І я вже зневірилась, кажу, а потім коли-небудь, ходімо. І мій чоловік сказав, ні, ми будемо до останньої. Вже кажу, ну вже все, без трьох хвилин, нам вже не дадуть, вже черга, закриють зараз двері. А він каже, ні, будемо сидіти. І нам ці останні три хвилини дали. А, і так само з водійськими правами, ну, в мене не було зневіри, я просто думаю, боже, боже, <laughs> я ж три, три рази складала. І він не зневірювався, він казав, ну, він жартував, він казав, давай я сукню за тебе, давай свою сукню, я вдягну за тебе, складу швидко твій тест. Так, історії про чоловіка розповіла, про фільми. Я б вам порадила фільм такий про зневіру, такий поетичний, американський, ну не знаю назви. Там е, великі такі павуки стали, і от вони сиділи в супермаркеті, і потім вирішили там частина рухатися. У них жерли, якщо ті виходили. І от вони їхали, їхали, поки а, вистачало бензину. І вирішили, що все, от зневіра, що зараз чи жруть павуки, чи застрелитися. І от вони, він постріляв свою родину, а сам кулі не вистачило. Вийшов і побачив, що все, туман розсіявся, армія С Ш А йде, і перемогли цих павуків. І якщо б вони хвилину не були зневірені, ще почекали, чи боролися до останнього, сиділи в машині до останнього, то, то це врятувало їм життя. Тобто вони так от, їх національна героїня – це Скарлетт О'Хара, яка до останнього каже, я буду битися і все, і, і переможу їх всіх. І так гроші заробляє, хоч, між іншим, автор цієї книги був в шоці. Так, історію, про яку я хотіла розповісти, яка мене вразила, коли я познайомилася з американцями. Я замінювала колегу, це було іноземне всиновлення в С Ш А. А там було так, що е, дівчина, ну, жінка, молода досить, на той час їй було тридцять п'ять років, красива, між іншим, і доглянута. Вона приїхала зі своєю подругою, я так розумію, що вони в одну церкву ходять. За компанію Стаханов, це Луганське, Луганської області місто, я не знаю, що з ним зараз, багато міст вже не, не існує, в Луганській області, зокрема. І приїхала в Стаханов всиновлювати якусь там хлопчика. І вона познайомилася з його другом, який сказав, що він би хотів лагодити машину.
Ну, тобто, у нас би сказали, що там за пиха в нас, так? Що там за мрії таке, лагодити машини. А вона подумала, от я дам таке бідне місто, я дам цій дитині а, шанс жити нормальним життям. В неї троє дітей своїх. І вона повернулася, поговорила з чоловіком, і вони вирішили всиновлювати, ну його вже, йому було сімнадцять з половиною років на той час, тобто там якийсь час пройшов, поки вони дійшли. Його треба було всиновлювати з сестрою десять років. І за сестру там схопилися, я не знаю, чого так. І бабуся, яка, ну, вживала алкоголь, тому діти, і мама вживала, тому діти потрапили, звичайно ж, сиротинець. І вони почали вмовляти сестру не давати згоди. Дитина дає згоду на всиновлення. Я подумала, чому я була за всиновлення. Бо я подумала, півроку, якщо це якісь тварюки, то він опиниться в нашій амбасаді українській і скаже, що це тварюки. Хоч вони дуже приємні були. Тобто, ну, може, щось вони зроблять от з ним. Він скаже, що... А вони повинні його привезти за півроку. Я думаю, ну, півроку не такий великий термін, тобто, а для дитини шанс. Коли він ставав на суді і розповідав про себе, каже, до мене нормальне було життя. І коли він розповідав про своє нормальне життя, я не буду подробиці розповідати, то ми всі були шоковані. Так ось, десять днів дається, щоб вмовити цю сестру Надю, десять років. І, ну все, вечір, я зневірилася. Надя не давала згоди, бо її вмовляла бабуся, це дитина, бабуся близька людина, єдина. І діти такі, вони чіпляються, так, за те, що ну, хочеться, щоб їх любили близькі люди. Ніколи не використовуйте це. До речі, там перевірено дуже стосовно там майна, утримання. А, так ось, а, я зневірилась, бо вже був вечір десятого дня. Ну все. Тобто пальці в двері Наді закладати ніхто не, не мав права, вже лишити її треба було. І а, я говорила з хлопчиком, а, я йому казала, а що, що ти думаєш? Він каже, та я б дуже хотів поїхати, там мій друг ще, він вже повнолітній, і він вже громадянство буде в нього С Ш А.
І, ну, він вчиться там на поліцейського, здається. Тобто мені б хотілося спробувати. Ну я не вірю, що Надя дасть згоду. А всиновити вже, ну, на півроку не можна <laughs> одну дитину. І я йому кажу, ну ти говори з нею, ну що, ну що робити? Тобто я, в мене ще не було такої зневіри, ну на дев'ятий вже, на вечір дев'ятого, десятого дня вже я подумала все. І дзвонить мені перекладач і каже, вмовили. А, і я була вражена. Тобто Надя підписала за годину останню. І я була вражена, вони взяли цю дитину за руку. Дітей таких, я не знаю, як ви ставитесь до цього, але дітей всиновлюють, щоб ви знали, тільки коли десять років, немовлят не всиновлюють іноземці, тобто пріоритет наші люди, звичайно. Потім вони дають згоду і обіцянку, що буде дитина в нашій культурі, ну, все, що можна, не буде розірваний зв'язок, і потім їй ще й вибір дадуть. Тобто нічого такого страшного не буде. І всі, хто там вони їхали, вони хотіли там бути в Америці. Тобто не було випадків, що вони б хотіли повернутися. Так ось мені перекладач розповів, що це я нічого не бачила, він з Харкова був, до речі. Бо було таке, що раніше одна могла не пара всиновити дитину, і приїхала, а в нас відмінили. От приїхала людина всиновлювати, познайомилася, а все вже треба з чоловіком. І вона як почала битися за цю дитину, з якою вона домовилась, і каже, всі суди пройшла, апеляційний суд пройшла, билася за неї, <laughs> билася за цю дитину. І каже, і так її взяла за руку і відвезла в С Ш А. Ну, тобто, вони ну такі молодці. Це треба, якщо в нас там десь чогось не вистачає, а зараз це для нас дуже важкі, важкі часи, як я говорила, всі. Ну, це ж дивлюся все на світі, плачу, щоб сама в зневірі не бути. Хотіла дві хвилини розповісти. Ну, як завжди, чотирнадцять. Дякую вам за увагу. Вибачте, що я у вас така, <laughs> така нудна трошки. І це не кокетство, я, я уявляю, як це. Дивлюся за блогерами старими. От на останнє я хочу запитати вас, не по темі. От є відомі блогери, і вони, ну, почали, коли вони були прогресивними, там, десять років тому на Ютубі, чи ну, дев'ять років, чи сім років. Вони були на той час прогресивними. Тобто, ну, А зараз, коли вже там шоти почалися, коли монтують, озвучують, показують там красу якусь. Ну, ну не так, як я, я, я так не вмію. От є там люди, які... Ну, Ютуб, він став, мені здається, що дуже технічним і з такими різноманітними ідеями, і темами, і зйомками, і програмами. І от сидять ці жіночки і такі. В них по сто тисяч, шістдесят п'ять тисяч в Лілі Франції. Вони сидять. Я захворіла, в мене болить ем, ліва нога сьогодні, а вчора вухо. Що робити? Грілку приклала. Піду до лікаря. Я готувала на вечерю торт. І от, і все. Ніяк, навіть розвитку з цими нещасними шотами заохочення нема. І аудиторія це дивиться. Я не розумію, це як Coronation Street. От в Ірландії вони дивляться з п'ятдесят якогось Coronation Street. Я там виписувала і була в шоці. І мій чоловік кожен вечір дивився Coronation Street. А, ну, в такому ж форматі. А це як Coronation Street. Ну, тобто ти звик і такий вже як член родини. І що ти там? А я готувала борщ. Молодець. двадцять хвилин подивилися і, і я не знаю. Ну, є там, наприклад, як Ліна Хеппі, ну там в неї життя п'ять чоловіків, молодші чоловіки на сорок років, ну, чи на тридцять років, і, і то а, чорні чоловіки, то вона іспанською говорить, то ім'я змінює, ну, і це життя. Тобто навіть коли вона каже, що я люблю борщ готувати, то вже е, не нудно просто, ти розумієш, що ти можеш це не підтримувати, ти розумієш, що цієї жінки, ну, є про що говорити, <laughs> досвід, а просто так, я сьогодні хвора, а вчора була здорова. <laughs> Отак от. Я це не до хвороби, я просто, ну, вражена від того, що це отримують аудиторію люди. Чому вам, якщо ви таке дивитесь, от я це дивлюся, мені професійно не зрозуміло. От мені б хотілося, я вам просто заздрю. Мені б хотілося отак от, а, а я не знаю як. Як їм це вдалося? Я думаю, може вони прийшли, на них подивилися, всі до них звикли вже і так, і все. І, і можна не розвиватися взагалі. Ну все, вже сімнадцять хвилин. Дякую вам за увагу і сподіваюся, сподіваюся, що я вас не втомила.
Всім привіт з Ірландії, це містечко Літеркені. Це пам'ятник відомий. Якщо ви Літеркені наберете в гуглі, то вам цей пам'ятник, це діточки бідні, такий символ бідної Ірландії. І от якщо в гуглі набрати, то цей пам'ятник буде. Мені здається, що місце дуже затишне, дуже подобаються ці стільці. У мене є фотографії навіть на них. І там ще, от, якщо піднятися, то квіточки. І можна так сісти, пити каву і дивитися на рух. Рух на центральній вулиці в Літеркені. Така вузька вулиця, хоч всі там паркуються все одно, але рух там тільки в один бік. І взагалі в Літеркені треба знати, які вулиці наліво, <laughs> а які направо, щоб по зустрічній не поїхати. Сьогодні, між іншим, джип такий, а може щось інше, таке велике, як автобус маленький, він їхав по зустрічній. Я не знаю, що там з ним сталося.